Прикарпаття, зокрема і Надвірнянщину, із робочим візитом відвідав уповноважений президента України із прав дитини Юрій Павленко. У Надвірній проведено зустріч із фахівцями соціальної роботи. Головна мета цього заходу – почути проблеми у діяльності соціальних працівників, які виклики дає час та як вирішити поставлені завдання. Основною темою діалогу стала якість соціальної послуги. Тому особливий наголос був на указ президента, яким затверджено стратегію профілактики соціального сирітства з точки зору підтримки сім'ї, захисту її і дитини.
В країні таких працівників 12 тисяч. Коштує це бюджету в цьому році 450 мільйонів. Очевидно, що є якісь нестандартні завдання, які ставляться перед фахівцями соціальної роботи. 22 жовтня минулого року вийшов указ президента, який затверджує національну стратегію профілактики соціального сирітства. Ви мусите знати цей документ як «Отче наш».
У кожному районі повинен діяти центр підтримки сім'ї і дитини, який має бути головним інструментом для роботи соціального працівника із підвищення якості надання послуги конкретній сім'ї. А це сьогодні велика проблема, зазначив Юрій Павленко.
На першому місці от, на Надвірнянському районі складні стосунки в сім'ї, це з точки зору проблеми, та? А на першому місці наданої ефективної допомоги це отримання одягу, взуття і продуктових наборів. Ну і так далі. Тому йде непроста, але продуктивна сьогодні дискусія з Міністерством соціальної політики, де ця методика і індикатори формуються. Як нам відійти від кількісних показників оцінки якості фахівця соціальної роботи до якісних?
Співпраця фахівця соціальної роботи в інтересах сім'ї і дитини повинна бути налагоджена із владою, правоохоронними органами, церквою, культурою і освітою. Кожен ФСРівець, а саме так за абревіатурою називають соціального працівника, має стати другом сім'ї. Поки що реалії вказують на те, що центри соціальних служб для дітей, сім'ї й молоді бачать себе каральними органами. Ці помилки треба виправляти.
Із 4 пунктів ваших пропозицій по удосконаленню 2 несуть в собі каральний характер. Це означає, що в головах навіть ваших керівників, які готували цей документ, ще сидить, що ФСР – це якийсь інспектор, якийсь перевіряльщик, не знаю, каратель. Да ні. ФСР – це помічник сім'ї.
Структури районні соціальні у нас будуть сьогодні в деякій мірі переорієнтовані на те, що вони повинні Дати зрозуміти користувачам чи споживачам цих послуг, дати зрозуміти наступне. Вони не є ще один контролюючий орган, вони є друзі сім'ї.
Справжню і віддану роботу соціального працівника важко переоцінити. Вона дуже потрібна сьогодні. Головне, щоб це покликання не перетворилося на липові звіти, що є смертю для соціального супроводу. Результат цієї зустрічі – обмін емоціями та досвідом. Сьогодні у цьому плані є більше запитань, ніж відповідей. Проте революція у соціальній політиці відбудеться і полягає вона у зміні філософії соціальної роботи. Також делегація на чолі із уповноваженим президента України з прав дитини Юрієм Павленком відвідала Надвірнянську районну дитячу лікарню, будинок дитини та відділення хоспісу, яке готують до відкриття. Наразі в малютці перебуває 33 дитини. Приміщення сиротинця, яке розраховане на більше ніж 200 дітей, надзвичайно велике, і щоб воно використовувалося за призначенням, в умовах реформування медичної галузі вирішено в іншій частині закладу влаштувати хоспіс для дітей. На ці цілі зібрано близько 1,5 мільйона гривень. Ремонтні роботи підходять до завершення. Івано-Франківська область перша в Україні, де дітям надаватиметься кваліфікована паліативна і хоспісна допомога.
Про це, знаєте, сумно говорить, що перше подібне відділення відкривається на 23-му році української незалежності, але добре, що це відбувається. І тут Івано-Франківська область показує приклад всій Україні. І перше буде тут, по ньому будуть вчитися інші області, бо, на жаль, потреба в хоспісних відділеннях для дітей вона є.
Плануємо його повністю завершити і десь, як кажуть, відкрити, щоб почав працювати цей заклад у кінці поточного року. Тобто, ще ми маємо десь 2 місяці, так, з половиною, для того, щоб завершити всі роботи зараз будівельні, ну, забезпечити твердим, м'яким інвентарем, обладнанням реабілітаційним.
В Україні стартував тиждень паліативної та хоспісної допомоги, який покликаний привернути увагу здорових до проблем невиліковно хворих. Збір коштів для Надвірнянського дитячого хоспісу триває. Кожен може долучитися до благодійної справи. Будь-яка паліативна допомога – це показник гуманності суспільства. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин ТРК «Раї».